Доброго дня, мої маленькі українці! Сьогоднішнє заняття присвячене Дню українського прапору. Прапор України блакитно-жовтий. А чи знаєте ви, що означають ці кольори? Про це вам зараз розкаже котик Рудик.
Синій колір – це колір води, чистого неба, символ миру. Жовтий – це колір вогню, сонця, без лагідних променів якого немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви, зерна, хліба. В усі часи в українців прапор дуже шанували. Обов'язково захищали під час бою, а честь нести прапор мали тільки найдостойніші воїни. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила Державний прапор України – синьо-жовтий. Щороку, 23 серпня, за добу до святкування Дня Незалежності, наша країна відзначає День Державного прапора.
Дякуємо тобі, котику. А тепер, малята, пограймо у цікаву дидактичну гру. Правда чи ні? Правда чи ні, що наш прапор має форму квадрата? Ні, він прямокутної форми. Правда, що День прапора в Україні відзначають 23 серпня? Так, правда. Правда чи ні, що прапор України є символом незалежності та єдності країни? Так, це правда. Правда чи ні, що кольори на прапорі символізують синє небо та жовту кульбабу? Ні, неправда. Вони символізують синє небо та пшеничне поле. Правда, що верхня частина прапора жовтого кольору? Ні, верхня частина синього кольору. Нелегку долю мав наш прапор. Шануйте його. Молодці, малята, впорались з усіма завданнями. А тепер пропоную сконструювати з паперу прапор України. За допомогою клею з'єднуємо дві паперові смужки синього та жовтого кольорів. Розрізаємо горизонтальні смужки за допомогою ножиць, але не до кінця.
Нам знадобляться ще дві смужки синього та жовтого кольорів. Розрізаємо їх так само, як попереднього разу, не дорізаючи до кінця. Змащуємо клеєм нерозрізану частину смужки та з'єднуємо її зі смужкою того самого кольору. Те ж саме робимо і з другою. Беремо дерев'яну паличку, змащуємо край нашого майбутнього прапора клеєм. Прикладаємо дерев'яну паличку до намащеної частини та загортаємо. Ось такий державний символ України у нас отримався. Прапор, як святиня, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави. Він для всіх ознака сили, слави.